Привіт! Я Оксана Sokolova, я нутриціолог, і ви на моєму каналі Healthiswealth. Отже, сьогодні я запросила до себе нову гостю. Вікторія Величко, косметолог, яка працює в Аліканте, і зараз вона вам розповість про себе більш детально.
Всім привіт! Мене звати Вікторія, та я косметолог з медичною освітою. Я займаюся як естетичною косметологією, так і ін'єкційною. Маю досвід понад шість років, працювала як в Україні, так і працюю в Аліканте вже понад два роки.
У всіх дівчат, у моїх клієнток, у клієнток Вікторії, тому що Вікторія мій косметолог, всі задають одне питання: що зробити для того, щоб шкіра була чиста, пружна і взагалі здорова? Отже, ми сьогодні будемо говорити про ті питання, які задають найчастіше клієнтки Вікторії або ж мої клієнтки. Давай, поїхали. Перше питання.
І саме тому розпочнемо з питання, яке турбує багатьох дівчаток. Оксана, які продукти харчування сприяють поліпшенню стану шкіри?
Шкіра – це наш е, зовнішній, зовнішній прояв, екран того, що відбувається всередині. Тому, як коли всередині щось відбувається не так, це видно на шкірі. І це може бути не тільки продукти, це можуть бути і якісь ну, негативні процеси в, в організмі, да, неправильні, запальні процеси, або ж аналізи, які, які не в нормі, і вони дійсно виходять на шкіру. Тобто, і навіть ми можемо дійсно побачити, що з людиною щось не так тільки по, по шкірі. Наприклад, підборіддя або зони специфічні, ти знаєш сто відсотків, що вони відповідають за якісь органи. І ти найчастіше дівчата можеш сказати: слухай, а подивись там на ту проблему. Є таке у тебе?
Так, дуже часто, особливо нижня третина обличчя, я дівчаткам говорю, щоб вони звернулись до гінеколога, тому що це може бути проявом да, гормонального акне або ж таки кишківник.
Або кишківник.
Так, дійсно, це так.
Да, сто відсотків. І плюс ще дуже видно цукрове обличчя. Воно таке одутловате, ну якщо дівчатка не робила якісь процедури.
Да, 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 да.
От, воно таке одутловате і, і от молочна продукція теж дає. Але зараз все потрошку.
Да, да, в мене є це питання, ми обов'язково до нього повернемося.
Да. Якщо ми говоримо про те, які продукти найчастіше будуть робити краще для нашої шкіри, це сто відсотків ті продукти, в яких є анти- антиоксиданти. Тобто це фрукти або овочі. Але фрукти не можна їсти багато, тому що там є цукри. Фрукти класні цукри, тому що є клітковина, але ж все одно фрукти мають бути тільки два рази на день, максимум сто п'ятдесят — двісті грамів.
В яких саме продуктах є антиоксиданти, які гарно впливають на стан шкіри?
В усіх фруктах і овочах є антиоксиданти.
Угу.
Тобто це наші такі вітамінні бомбочки, які дійсно, на... і що вони найчастіше вони роблять найгарнішого, вони олужнюють наш організм.
Угу.
Коли лужний організм, він здоровий, в ньому відбуваються правильні процеси. А закислює наш організм майже усі продукти. Солодкі, білок, будь-який білок, особливо м'ясо, кава.
Угу.
Тому коли питають, а чи можна пити каву, ну от Зразу, зразу відповідаємо, для шкіри каву пити не треба.
Так, але от який антиоксидант для вас самий найулюбленіший? Тому що я особисто я дуже обожнюю вітамін С. Я вважаю, що це найкращий антиоксидант, який тільки є.
Угу.
Чи є у вас такий компонент, який ви...
Угу. От, ти дивишся як косметолог, бо ти знаєш, як працює вітамін С, особливо в косметичних uh-huh.
Угу.
цих. А я скажу, що майже мої клієнти ніколи не отримують вітамін С, особливо дівчата, тому що вітамін С не можна, коли є проблеми з щитоподібною залозою, особливо в великих дозуваннях.
Угу.
У кожної другої дівчини є проблеми з щитоподібною залозою. Вітамін С я дуже поважаю і дуже його люблю. Звісно, особливо в великих дозуваннях він дійсно дуже класно працює. Але мій улюблений – це глутатіон. Глутатіон – це антиоксидант, він ставиться або в крапельницях, або є в таблетках, який дає очистку організму, детоксикацію, очистку печінки. Коли печінка здорова, то і шкіра здорова, тобто ну, найчастіше.
Угу.
Тобто навіть мої дівчатка усі, ну, хлоп, хлопці просто на це не звертають так уваги, коли вони починають працювати з печінкою або чистять жовчний, найчастіше завжди якийсь іде висип або щось таке. Тобто, і я кажу, і це нормально, бо це іде викид токсинів з організму. Тобто, да, просто потрібно перечекати.
Очищення, да, організму?
Нічого робити не треба, воно, воно пройде, воно достатньо швидко проходить.
Угу.
Просто, можливо, допомогти якось. Глина або атоксил, або щось таке.
Угу. А якщо ми говоримо про вітаміни, як нестача певних вітамінів чи мінералів може впливати на стан шкіри?
Вітаміни будуть дуже сильно видно, якщо вони в дефіциті. Чому? Дивись, наша шкіра – це відображення не тільки ж фізичного стану, і психологічного найчастіше. Але тьмяна шкіра або нежива така, вона буде зразу казати про те, що там недостатньо вітамінів.
Угу.
Працюючи з, з усіма своїми клієнтами, вони отримують дуже багато вітамінів. Іноді вони кажуть, я не можу так багато пити або там ще щось. Я кажу, ви розумієте, ну все одно наша їжа, вона не насичує нас вітамінами. Звісно, я всім раджу їсти три рази на день клітковину. Коли ми отримуємо з, там, з тих, цих продуктів вітаміни, то шкіра більш-менш стає жвавіша.
Угу.
Але ж, якщо ми сьогодні зранку зірвали помідор, до вечора там майже вже не буде ніяких вітамінів, тому що він коли росте, він там має. Звісно, коли доставили нам до магазину наші продукти, то там вже майже нічого немає. Тому ми їмо клітковину для правильного мікробіому, особливо якщо це зелень, і додаємо вітаміни. Яких вітамінів в першу чергу хочеться додати для, саме для шкіри? Ну це не вітамін, це колаген. Це просто перше, просто зразу.
Питання про колаген в мене обов'язково буде.
Вітаміни А і Е, Д – жиророзчинні вітаміни.
Угу.
А з Д я завжди рекомендую вітамін К.
Угу.
А це селен, цинк, мінерали, а, і це, звісно, амінокислоти.
Угу.
Тому що, дивись, наша шкіра, наприклад, от особливо коли займаються спортом і не їдять після спорту, то наша шкіра, вона буде як джерело білку для відновлення організму.
Угу.
Тому наші органи всі мають відновлюватися, а відновлюються вони за рахунок білку в їжі і за рахунок цих амінокислот.
Угу.
Я відповіла на твоє питання, тобто по всіх вітамінах так, ну, більш-менш зрозуміло, да?
Да, да, все зрозуміло, тільки у мене ще є питання. Я хотіла б запитати, чи є якийсь такий універсальний вітамін, який потрібен для всіх дівчаток? Чи якийсь БАД, який ви прям рекомендуєте обов'язково прям кожній, кожній дівчинці?
Угу. Дивись, ну колаген так, але з колагеном, я знаю, що у тебе є питання про колаген, з колагеном дійсно складно, він має бути в доступній формулі. Тобто, якщо ми його п'ємо, скоріше за все, він перетравиться в нашому шлунку і усе. Тому колаген має бути в ліпосомальній формулі і зразу розчинятися і попадати в кров'яний потік.
Угу. Угу.
Магній, але це і про, ну, це не зовсім для шкіри, а потім метилфолат.
Угу. Але от до магнію хочу повернутися, тому що я колись пила магній, і якраз я для себе підібрала неправильну форму магнію. Ой, які мене кошмари мучили, і поки Оксана мені не порадила іншу форму, бідний мій сон.
Так. Так. А дійсно, форма магнію має бути дуже правильна, тому що один магній використовується для того, щоб розумова діяльність була краща, а інші використовуються, да, для заспокоєння.
Угу.
Отже, і вітамін Д, метилфолат, взагалі вітаміни групи Б.
Угу.
Якщо ще є от проблеми з розацією або там з судинами, які от такі от бувають синці на шкірі, то там ще ресвератрол і все, що буде зміцнювати судину.
Угу. Угу.
Але
Вітамін К, напевно, да, буде чудово працювати для судинок?
вітамін К теж, але він майже є у всіх теж в моїх клієнтів, наприклад, тому що вітамін Д я рекомендую тільки пити з вітаміном К, і вони в одній формулі, тому uh-huh.
Ага. Ага.
я, я ніколи його так не, не призначаю.
Окремо, зрозуміло, да.
А вітамін С, звісно, якщо він буде тільки в формі аскорбат натрію, це не аскорбіно, аскорбінова кислота.
Угу. Чудово. Давайте все ж таки розкриємо питання цього колагену. Чи буде він омолоджувати шкіру, працювати з зморшками, чи взагалі його варто пити дівчаткам чи ні? Тому що в мене до нього таке відношення двояке, але я дуже хочу почути вашу відповідь.
А от чому?
Тому що я вважаю, що колаген на шкіру він не так сильно впливає, як хотілося би. Він, як правило, в нашому організмі є дефіцит, і мені здається, що колаген буде поповнювати дефіцити, які є в нашому організмі, в суглобах, в колінках і так далі. А от шкіру він йде самим останнім етапом. За рахунок цього, щоб я радила своїм дівчаткам пити колаген, поки що ні, але, можливо, я зміню свою думку.
Класне питання. Знаєш чому? Тому що коли мої клієнти починають пити колаген, я завжди кажу, починайте їсти більше білку.
Угу.
Тобто на кожен прийом їжі має бути білок. Сніданок – це яйця, а обід, наприклад, м'ясо або риба, і вечеря – це теж риба, морепродукти. Якщо дівчатка здають там, наприклад, здавайте там загальний білок і бачите, якщо цифра нижча, ніж сімдесят два, це білок вже він не або не перетравлюється, або не депонується так, так гарно.
Угу.
Звісно, коли колаген буде приходити, або ж ті самі амінокислоти, вони будуть йти на перше, що потрібно. Якщо людина займається спортом на відновлення, або, як ти кажеш, на суглоби, на, на якісь такі моменти, які дуже-дуже важливі зараз для організму.
Угу.
І до шкіри там нічого не доходить. Просто потрібно працювати зі своїм харчуванням потрошечку, розуміти, що важливо, і розуміти, що колаген має бути в дуже правильній формулі. Тобто він має розчинятися в ротовій порожнині.
Угу.
У мене є такий колаген, ти маєш з ними працювати, це, це компанія Ваміліс, і ти навіть по собі побачиш на шкірі, що воно, воно змінюється. Я дуже хочу поговорити про воду, я знаю, що у тебе є, було це питання.
Чи може дефіцит води і зневоднення впливати на появу зморшок та сухості шкіри?
сто відсотків. Кожна наша клітина, вона складається з води. Наше тіло складається з води.
Угу.
Тому вода взагалі стоїть на першому місці. Ми не починаємо худнути або налагоджувати харчування, або ще щось, якщо ми ще не зробили нічого з водою. Коли суха шкіра, зневоднений організм, звісно, будуть з'являтися зморшки. Норма води тридцять мілілітрів на кілограм тіла. І це от така, знаєш, мінімальна.
Угу.
А бувають випадки, коли з щитоподібною залозою теж не дуже гарно, тоді ми трошки зменшимо, але тільки на один період. Коли ти бачиш у своїх клієнток набряки, тоді от теж спитай завжди питання про воду, тому що, скоріш за все, вони не допивають води або випивають її багато ввечері, а вся вода має приходити в день.
Угу. Угу. Угу.
І коли ми п'ємо достатню кількість води, організм правильно працює, виводить всі токсини, клітина працює правильно. Якщо дівчина бачить набряки, вона каже, мені воду пити не можна. Організм затримує цю воду, і набряк з'являється на те, що не було води.
Да.
Тобто треба пити для того, щоб не було набряку.
Сто відсотків. Я від себе хочу додати, що я завжди дівчаткам говорю про важливість води, особливо якщо дівчинка п'є багато кави, стакан кави, два стакана води, бокал вина, два стакана води. Ми постійно повинні обновляти наш баланс, водний баланс в організмі. Це дуже важливо.
Я тобі скажу більше, навіть якщо це буде матча або е, зелений чай, який я дуже люблю, бо вони багаті на антиоксиданти, також тому що це кофеїн, він не такий, як в каві, але він теж буде зневоднювати.
Угу.
Тобто він буде з клітини забирати, забирати рідину.
Угу. Якщо ми вже пішли з вами по різним проблемам шкіри, давайте повернемось до питання про колір шкіри та про те, чи як за допомогою харчування можна повпливати на пігментацію.
Дівчатка, які розуміють, що таке пігментація, коли вона з'являється, особливо коли багато сонечка, вони розуміють, що і пігментація, якщо працювати тільки зовнішньо, не зовсім, це дуже-дуже велика проблема з нею поборотися.
І дуже тяжка. З пігментацією не всією її можна вивести, це дуже прям тяжко.
І дуже тяжка. Абсолютно точно. Я тобі Точно скажу, що я знаю, що таке найгірша пігментація, тому що коли я пила Ocean Man п'ятнадцять кілометрів на Лаго де Орта, у мене отак були окуляри і була шапочка, uh-huh.
Угу. Угу.
і оця частина за п'ять годин, п'ять, п'ять годин двадцять хвилин я плила.
Угу.
Тут усе було згорівше, воно аж був такий набряк, настільки uh-huh. воно згоріло. І потім така полоска чо-, чорна, ем, ну не чорна, коричнева. Тому я дуже багато працювала з пігментацією, дуже сильно розбиралася, що саме впливає на пігментацію.
Угу.
Очистка печінки і жовчного впливає на те, що пігментація стає менше. Глутатіон, який я дуже люблю, особливо в крапельницях, навіть просто от після крапельниці однієї вже шкіра стає більш світлішою, тобто вона така біленька.
Угу. Угу.
Якщо ми все ж таки говоримо про пігментацію, перше, це очистка печінки, це глутатіон, це антиоксиданти і це робота і внутрішня, і зовнішня. Бо от тільки в комплексі можна побороти цю проблему, тому що просто зовнішньо воно з'являється знову і знову, просто внутрішньо недостатньо сили.
Угу. А якщо ми говоримо з вами про печінку, давайте тоді проговоримо і про цукор, як цукор впливає на шкіру.
Цукор і шкіра – це просто от, е, найбільша проблема. Взагалі, у мене є стаття на Форбсі, яка вийшла.
Угу.
От там саме якраз ми залишимо, я залишу е, цю статтю, щоб ви почитали і зрозуміли більш детально, наскільки ця велика проблема. Якщо ми говоримо про те, що глікація – це найбільший ворог колагену, тут можна пити води скільки хочеш, а, або робити все, всі процедури, робити всі апаратні процедури, пити купу вітамінів, але якщо з'являється цукор, який просто йде на колаген і скорочує цей колаген, тобто глікація – це така зшивка на колагені, він стає нееластичним.
Угу. Угу.
Звісно, з'являються усі проблеми зі шкірою. Зморшки, знево-, ну, такий зневоднений стан, дряблість, така паперова шкіра, тонка шкіра.
Дряблість, да, така де комфортно. Угу. Угу.
Тобто усе це тому, що відбувається глікація. Цукор – це, мабуть, найгірший ворог шкіри. Ну і ще кисломолочні і молочні продукти. Тобто вони дають прищі. І що хочу сказати про молочні продукти.
Угу.
А от все ж таки кисломолочні продукти, от у нас з дитинства ми вважаємо, що це дуже гарний мікробіом.
Угу.
От, але ця лактобактерія, вона не дуже гарна для нашого кишківника. Тобто на, найкращий мікробіом буде тоді, коли людина їсть багато овочів і особливо зелені. Оце буде найкращий мікробіом. Але теж е, є проблемки з, іноді з, у дівчаток, особливо з перетравлюванням їжі. І коли багато клітковини, то можуть виникати питання.
Угу.
В принципі, це все одно потрібно йти цим шляхом і працювати з кишківником, і працювати зі шлунком для того, щоб все це перетравлювалося нормально і їсти ці продукти.
Про молочні продукти згідна, я також своїм клієнтам намагаюся говорити, щоб молочні продукти намагалися прибирати, тому що вони є дуже гарним таким сильним тригером, особливо для проблемної шкіри. Чи є якісь продукти, які впливають на акне?
Звісно, наш улюблений цукор.
Цукор, так?
Але дивіться, людина каже, я цукор взагалі ніколи не додаю. Ні до чаю, ні до кави. Я кажу, та окей, добре, поїхали. Соус дивимось, там є цукор. Людина купує лосось слабосолений, там є цукор. Всі продукти, які ми купуємо в готові в упаковках і де є склад якийсь, там майже завжди є цукри. Що пишуть, немає цукру, ми беремо етикетку, перевертаємо, а там є цукор. Тобто він просто в іншій формулі. А, але цукор майже є всюди. І цукри є во всіх вуглеводах. Тобто скорочення вуглеводів для дівчат, ще є такий синдром полікістозних яєчників.
Угу.
Тобто от коли у дівчини молодої а, проблемна шкіра, то, скоріш за все, у неї є цей синдром полікістозних яєчників. Це потрібно з гінекологом вирішувати.
Угу.
Тобто, і це теж працюють декілька спеціалістів однора-, о, о, в, в один той самий момент. Тому що косметолог зовнішньо, нутриціолог працює з а, внутрішньо, з, саме з продуктами, а гінеколог працює, тому що саме там ця проблема є.
Угу.
І от тільки тоді ми можемо досягти найкращого, найкращого результату. Ми дивимося завжди етикетки, ми не купуємо те, що може бути взагалі в упаковках якихось. Перестаємо їсти солодке, мало їмо фруктів. Тобто от два рази по сто п'ятдесят грамів на день в першій половині дня це достатньо цього.
Угу.
Плюс а ось ці мікроби, вони просто дуже сильно люблять цукри. Тобто вони їми харчуються.
Да, да, да.
А нам потрібно людину перевести на здорове харчування, в якому багато клітковини, овочів, даємо е, вуглеводи е, довгі.
До цукру хотіла б доповнити, що саме Оксана навчила мене їсти фрукти в першій половині дня. Особливо я особисто не розуміла, що не можна їсти фрукти ввечері, тому що для мене це було, ну, я не їм щось солодке ввечері, окей, я тоді візьму щось з'їм солоденьке. Але солоденьке не печенечка або тортик, візьму, з'їм якусь там мандаринку, апельсинку, вона ж натуральна. Але все ж таки от Оксана мені об'яснила важливість того, що не потрібно їсти так багато фруктів, особливо ввечері.
Це велика проблема, і найчастіше мені дуже складно її донести. Я навіть не хотіла зараз розкривати це питання, тому що це дійсно просто тема, яка, яку потрібно розбивати на маленькі-маленькі пункти і доносити людям. А це я зроблю в своїх наступних відео.
У мене ще так багато питань до вас, чи можемо їх сьогодні всі розібрати?
Ні, не можемо, бо ем, усі питання не, неможливо просто розібрати за один раз. Тому я пропоную зустрітися ще раз і е, проговорити. Любі підписники, пишіть нам, що вам цікаво, і ми зустрінемось ще раз з Вікою і запишемо для вас відповіді на ваші питання, які стосуються саме шкіри, або тургору, або колагену, або
Або пігментації, акне і інших проблем.
так, або як готуватися до ін'єкцій, і купа, купа всього.
Да.
Пишіть і, звісно, підписуйтесь на канал, слідкуйте за моїми відео.
І пишіть теж в коментарях, кого ще мені запросити, кого вам цікаво, з ким щоб я поспілкувалася і розкрила питання з обох сторін. Пока!